Рибки, привіт! Мене звати Аліна Кормаченко, я західний астролог, підготувала прогноз на листопад для вас. Нагадую, що цей прогноз, та як і будь-які інші на просторах інтернету, я рекомендую слухати саме за асцендентом. Саме в такому випадку він буде найбільш точним. Як визначити ваш асцендент, запрошую перейти ось за цим відео, там є детальна інструкція, як це зробити. Отже, рибки, розповім трішки про що ваш листопад. Дехто із вас явно захоче помандрувати і пошукати відповідь на свої внутрішні питання десь за межами того місця, де ви зараз знаходитесь. Можливо, когось із вас чекає відпустка, можливо, нове коло спілкування за кордоном, можливо, це просто людина-наставник, яка з'явиться у вашому житті. Не обов'язково це має бути такий вчитель у класичному розумінні, можливо, нова подруга чи новий друг, чи взагалі якийсь приятель, який буде досить сильно змінювати ваш світогляд. Іноді, як це програється, це може бути навіть просто якась сторінка в інтернеті, яку ви знайдете і зрозумієте, що там отримуєте кучу інсайтів і кучу відповідей на ті питання, на які ви не могли дати відповіді протягом тривалого часу. Дехто із вас може захотіти переїхати і, можливо, будете підбирати нову країну для проживання. Повня, яка відбудеться 15.11, вона стосуватиметься у вашому випадку третього дому. Це говорить про те, що, ймовірно, у житті ваших братів, сестер, тіток, дядьків будуть відбуватися якісь процеси, процеси завершення, в тому числі, в які ви будете тим чи іншим чином залучені. Тому спостерігайте, допомагайте, підтримуйте, якщо цього потребуватимуть ваші близькі. Що стосовно третього дому, це тематика автомобілів. Як це може іще програтися? Наприклад, якщо ви тривалий час намагалися продати авто або знайти авто на купівлю, то от якраз нарешті цей етап завершиться, так як повня у нас завжди про завершення чогось, і ви зможете нарешті або продати те авто, або знайти нарешті те, що ви так давно шукали. Тобто завершити це питання, яке вас давно тривожило. Також така повня, вона несе завершення певних зв'язків, певних розмов, комунікацій, переписок. І якщо у вас є якесь питання, наприклад, ще питання з документами, тобто якась тяганина, ви чекаєте якийсь документ і довго його ніяк отримати не можете, то от саме після 15.11 ви нарешті зможете вже взяти той омріяний папірчик у свої руки. Такі Події чекають вас, які будуть спровоковані, скажімо, новолунням і повнею. Що стосовно інших планет, Марс у вашому випадку ходитиме по вашому шостому дому гороскопу. Це говорить про те, що роботи у вас буде дійсно дуже багато. Рибки, якими б ви не були фантазійними і мрійливими, працювати все ж доведеться. Якщо це будуть не робочі обов'язки, то це будуть домашні побутові справи, які дійсно забиратимуть у вас дуже багато часу. В той же час я рекомендую вам все ж таки вчитися відпочивати, десь зупинятися, адже Марс, коли ходить по шостому будинку, може давати різкі захворювання. Ну, не знаю, сьогодні у вас все добре було, а от увечері вже стала висока температура і ви себе зовсім погано почуваєте. Тому майте на увазі і враховуйте цей момент при плануванні цього місяця. З 26.11 Меркурій знову йде в ретроград. Про що це говорить? В цей період вам доведеться повернутися до старих питань по роботі, які ви відкладали або не доводили до розуму. Тобто все, що відкладалося і пилилося десь на поличці, зараз треба буде взяти і переробити або зробити по-новому. Тож, дійсно, залученість ваша у робочі процеси в цьому місяці дійсно буде дуже велика, але в той же час і з'являтимуться нові можливості для нових знайомств чи отримання нової інформації. Тому ось таким буде ваш листопад. Я бажаю вам гарного місяця, а ви не забудьте підписатися на мій канал, а також, якщо бажаєте отримати індивідуальні підказки згідно вашого гороскопу, запрошую перейти за посиланням під цим відео.